Доброго дня, друзі! Сьогодні хочу вам запропонувати таке авто, як Volkswagen Passat B шість дві тисячі п'ятого року з двигуном один і шість бензин. Автомобіль приїхав до нас з Німеччини, в седані, на гарних легкосплавних дисках та на непоганій комплектації. І зараз, як завжди, пройдемося по комплектації, а пізніше по окрасу автомобіля. Так, маємо лінзовану оптику, противотуманні фари, легкосплавні диски оригінальні. Так, два склопідйомничка, електрорегулювання дзеркал, підігрів дзеркал, такі от кнопочки відкривання багажника та люка на заправку, електроручник, автосвітло, круїз-контроль, гарний оригінальний неперешитий руль, двісті дванадцять пробігу, клімат, підігрів сидінь, штатна магнітола, шестиступенева коробка передач, гарно збережений неперешитий салон. По автомобілю є всі сервіси, німецькі тюфи. Гарний салончик в стилі Volkswagen. Має дуже вмісткий багажник, так як це седан. Скло рідне. Так, окрас автомобіля. Автомобіль у нас в рідній фарбі. Автомобіль весь б'ється в сто вісімдесят, сто шістдесят, сто п'ятдесят. Прийоми пробували бити, б'ються сто сорок, сто п'ятдесят. Кого зацікавив даний автомобіль, авто в наявності у Луцьку, пишіть, телефонуйте.